Про Одещину. Далі з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Передусім про Затоку. Розкажіть, будь ласка, тринадцять літаків, масштабна ракетна атака. Найактуальніша інформація станом на цю мить.
Дійсно, сьогодні зранку було нанесено масований ракетний удар по нашому регіону, по Білгород-Дністровському та Одеському районах. Є пошкоджені п'ять повністю житлових будинків, вісімдесят торгових лотків, бо це рекреаційна зона. Ми говоримо про п'ятнадцять баз відпочинку. Тобто зараз, власне, всі наші глядачі бачать на своїх екранах, що відбулося. Ракети радянського зразку Х двадцять два, Х п'ятдесят дев'ять, спочатку Су тридцять, Су тридцять п'ять нанесли цей удар, потім далекобійні бомбардувальники також, які злітали з території безпосередньо Російської Федерації, зробили ці пуски, вісім ракет, п'ять і вісім, тут тринадцять ракет прилетіло сьогодні. І отой світ, отой світанок, який сьогодні ви бачите, зараз саме так Одещина, от, знаєте, такі картинки апокаліпсису фактично зустрічала саме такий новий день. Ми прекрасно розуміємо і говорили про те, що Російська Федерація використовує сьогодні так, так званий сирійський сценарій, коли бомбардує мирні населені пункти, коли намагається знищувати об'єкти мирної інфраструктури, коли намагається знищувати мирних громадян. Навіть хтось вже порівнює з Верденською м'ясорубкою, навіть такі історичні паралелі є до цього. Ну, власне, це сьогодні всі бачать. Жодних військових об'єктів, жодного українського військовослужбовця або якогось виду озброєння тут на березі наших лиманів немає. Рекреаційна зона, там, де відпочивала не лише вся Україна, а й багато представників сусідніх держав. І в що це перетворює ворог? Тобто випалює, повністю намагається знищити. І сьогодні ймовірність нанесення ракетних ударів, на жаль, залишається дуже високою. У Чорному морі знаходяться носії, які несуть на борту оперативні та тактичні ракети морського базування типу «Калібр». Ми говоримо і не забуваємо про можливі пуски ракет з території тимчасово окупованого Криму. Ну і, звичайно, як показав сьогоднішній день, говоримо про ворожу авіацію.
Пане Сергію, власне, незважаючи на таку масштабну ракетну атаку і великі руйнування, ну, принаймні повідомлялося про одну постраждалу людину. Чи є якась оновлена інформація? І чи означає це, що люди дотримуються всіх правил щодо, е, щодо оголошення повітряної тривоги, і це рятує їм життя?
Тут два моменти. Ми на Одещині завжди, навіть в такій біді, намагаємось знаходити щось позитивне не для того, щоб посміятися над війною, а для того, щоб посміхнутися саме під час війни, тому що це надає е, певних сил. Ми говоримо дійсно про те, що ті охоронці, які були на цих базах відпочинку, вони по сигналу повітряної тривоги перейшли до укриття, це врятувало їм життя. Ми говоримо дійсно про одну постраждалу особу. Цей чоловік, йому було надано відповідну медичну допомогу, від госпіталізації він відмовився. Ну і, звичайно, Величезна подяка нашим рятувальникам, що зразу прибули на місце цього ракетного удару. Відповідно, дуже великі обсяги, ви бачите зараз, руйнувань, пожежа, але все, все знищили, тобто загасили пожежу і так далі, тому подібне. Отака сьогодні ситуація. Ще раз кажу, дотримання правил повітряної тривоги рятує життя. У нас сьогодні взагалі, ви знаєте, цілий день ворог наче випробовує нерви металеві, насправді нерви одеситів на те, що лунає повітряна тривога, тобто літаки можуть ворожі заходити у зону відповідальності наших сил протиповітряної оборони, з'являтися на радарах і виходити, власне, з цієї зони. Тому у нас сьогодні, мені здається, був поставлений рекорд за час цієї війни. Одна з повітряних тривог, вона а, хвилину сорок сім секунд була, але люди е, виходили і з адміністративних будівель, власне, в Одесі, і з інших е, там торгівельних центрів, тобто розуміли, що це не жарти. Все-таки вже пішов який місяць війни.
А чи є таке саме розуміння щодо моря і його небезпеки нині? Тому що ми пам'ятаємо, що, на жаль, і трагічні випадки були, коли одесити не могли втриматися, заходили в море, незважаючи на мінну небезпеку. Як зараз?
Я сподіваюся, що все-таки, от знаєте, коли інтенсивність ракетних ударів стала більш високою, ніж це було раніше, є певна у нас статистика, не будемо про неї говорити, зрозуміло чому. Люди йдуть, дійсно намагаються піти покупатися, вийти на узбережжя, на пляжі, порушуючи відповідні правила. Там дехто навіть найсміливіші, найбезсмертніші, я б їх назвав, намагається навіть через огорожі перелазити. Але все-таки ми говоримо не лише про мінно-вибухову небезпеку. Власне, ці міни прибувають майже щодня і до берега, або вони детонують у, у воді, а є і ці самі ракети, які летять. Треба розуміти, це зараз звертаюся до наших глядачів, що коли та ракета, вона збита силами протиповітряної оборони, або є випадки, коли ворожі ракети самоліквідуються, все-таки вони мають досить поважний радянський ще вік, то величезна кількість уламків просто летить з неба цим металевим дощем. І можемо собі на хвилиночку, на секунду уявити, яка трагедія може статися, якщо ці уламки ракети влучать у велике скупчення людей. Тому закликаю ще раз, що треба берегти себе і своїх близьких. Нам треба всім не просто вистояти, перемогти, помститися, а нам треба вижити, щоб будувати нову Україну.
Ну і про ще один важливий процес, який має от-от розпочатися у Мінінфраструктури. Вже повідомляють про документ, де, власне, і затверджено те, як буде відбуватися експорт зерна з Одещини. Зокрема, через порт Чорноморська планується от перший, е, перше відновлення експорту нашого збіжжя. Чи можете якісь, ну, деталі, подробиці розказати, наскільки ця підготовка ем, іде успішно і чи всі запобіжники, які можливі у випадку з Росією, ми поставили?
Ну, тут дуже коротко, тому що, ну, по-перше, технічна підготовка цього запуску цього процесу відбувається. Враховано нашу безпекову компоненту, це на порядку денному найголовніше. Я хочу підкреслити і заспокоїти всіх, що ніхто не намагається відкрити ворогові наші морські ворота, морські ворота нашої держави. Ми прекрасно на Одещині знаємо, що Одеса хоч і не перше, але не друге місто в Україні, тим більше маючи такі можливості виходу у Чорне море. І всі деталі, звичайно, будуть повідомлені трошки пізніше, тому що розпочав свою роботу в Стамбулі координаційний центр, який, власне, і обіцяє надати той детальний план цих зернових караванів, які мають йти Чорним морем. Сподіваюся, все вдасться і, і вдасться настільки, що не буде повторення ситуації суботньої, коли Росія, не пройшло двадцять чотири години, знову показала, ми є терористами, я кажу про Росію. І вона, знаєте, той папір, на якому ці угоди підписуються, вони дійсно нічого не варті. Сподіваюся, країна-терорист, звичайно, не зміниться. Я це прекрасно розумію. Але сподіваюся, що всі разом ми це зло здолаємо.
І про Придністров'я. Яка ситуація там оперативна станом на цей момент?
Ситуація повністю під контролем з нашого боку, з нашого боку державного кордону, бо є відповідні завдання для підрозділів Збройних сил, відповідні заходи відбуваються, підсилено цю ділянку державного кордону, і це відбувається не протягом там останнього тижня чи двох або місяця, від самого початку. Є певна імітація дій, я скажу так, імітація дій на території невизнаного Придністров'я. Нагадаю, що це, це тимчасово окупована територія Республіки Молдова. Так що все під контролем, я впевнений, другого фронту не буде.
Дякую вам. Дякую, пане Сергію, за те, що долучилися, розповіли все найактуальніше станом на цей момент. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, включався до нас у марафон «Незламна країна».